Пане Андрію, от передовсім хочемо вас розпитати про цю книгу, про Удавану Росію. Чи можете розповісти, хто над нею працював, хто співавтори разом з вами, як довго це відбувалося і що ви хотіли цією книгою показати чи довести?
Ця книга є якби такою колективною монографією, в ній 6 авторів. Якби головним редактором є член-кореспондент НАНУ, доктор політичних наук Галина Зеленько. Серед авторів є відомий також політолог і громадський діяч Микола Рябчук. Ну, які також автори, які репрезентують, ну, в даному випадку ми як громадська організація, ну, але всіх є свої афіляції, тобто це Національний інститут стратегічних досліджень, хто працює в системі Академії наук. Тобто ось це колектив авторів якби спробував написати роботу, в якій би спробувати реалістично, поза зараз запитано є більше, ну, якийсь пропагандистський продукт. Тут йшлося не про те, йшлося про те, щоб спробувати оцінити реалістично те, що ми чуємо. Зараз це в тумані останніх років це набагато важче робити, тобто спробувати оцінити, чим є Росія, і де є грань між тим, чим вона насправді є, і те, чим вона хоче здаватися, що вона, як вона себе продає світові, як це світ купує. Від цього залежить дуже багато насправді, тому що це одна із сильних сторін Росії, те, що їй вдається штовхати назовні той образ, ті уявлення про неї, які не відповідають реальності. Тут ми починаємо від великої літератури чи культури, з якої не може триматися світ, ну, принаймні так <laughs> вони, певна група русофілів вважає на Заході, і закінчуючи страшними уявленнями, які так і не зламались там про Вторую армію міра і так далі, і так далі, попри те, що деякі із її міфів прямо на ходу не проходять перевірку, вони не щезають, вони залишаються. Отже, книга складається з 6 розділів, в якій розбирається в першому розділі, де автор Олесь Лісничук, там розбирається якби тема, сюжет, як нам назвати, тому що важливо ім'я, як це, омен, чи nomen est omen. Тобто, що є, як нам назвати режим, як нам назвати все те, що це є, щоб використовуються різні там терміни, рашизм там і так далі, і тому подібне. І от він розбирається в цьому розділі. Значить, в інших розділах розбирається там от Ірина Павленко, кандидат політичних наук. Вона розбирає питання з еволюції самого цього всього ідеології руського міра і разом з тим всього цього неоєвразійства і так далі. Микола Рябчук аналізує причини одержимості Путіна Україною, українським питанням, його абсолютно патологічної поведення на цьому питанні. Володимир Нагірний в своєму розділі пробує оцінити те, наскільки зараз посилився, наскільки зараз, які процеси всередині в Росії зараз відбуваються, які її реально послаблюють, і які є внутрішні кровотечі, які, можливо, в нас не видно, але реально в перспективі можуть призвести до критичного ослаблення Росії, до посилення якби вертикального конфлікту між російськими елітами і російським, той, що називає Сурков, глибинним народом. Ну, в своєму розділі я аналізую етнонаціональні процеси в Російській Федерації, тобто те, що нам намагаються подати, і те, що ми можемо з'ясувати на підставі відкритих джерел, які в Росії все більше і більше намагаються закривати. Тобто от ситуацію в національних регіонах, ну, якоюсь мірою дуже обережно оцінюю перспективи там гіпотетичного сценарію розпаду російського. Це якби третього етапу розпаду Російської імперії. Тобто, якщо взяти 17-й рік, 91-й, і ось в якійсь перспективі цілком вірогіднісним є третій етап цього розпаду, тобто з появою нових національних держав. І в підсумковому розділі якби Галина Зеленько, вона розмірковує про якби всю цю ідеологію, Z-ідеологію і Z, якби всі ці плани, які, ну, все те, що от відбулося за останні 2 роки.
Пане Андрію, от ви сказали, що, власне, ваш розділ був присвячений етнонаціональним процесам, що відбуваються в Московії. То чому все-таки ви обрали саме цей напрямок для дослідження, для обдумування, аналізу? І врешті-решт, на вашу думку, ви кажете, що обережно припустили таки розвал Росії, і саме цей розвал відбуватиметься завдяки створенню чи, можливо, відновленню національних держав. Чому, чи призведуть, врешті-решт, ці процеси етнонаціональні до розвалу РФ?
Ну, на перше питання я вам скажу, просто я за фахом історик, в принципі, здається, зі всього колективу я якби, ну, всі, багато хто закінчив істфаки, але я залишився, якби я там захищав дисертацію з історичних. Тому ця тема мені була цікава більше як історику, який спеціалізувався на періоді оцього першого розпаду, тобто після 17-го року. Щодо другої частини вашого питання, розумієте, тут ми маємо не потрапити в пастку того, щоб також почати творити міфи і видавати бажане за дійсне. Такий сценарій, він був би нам бажаний, але він не є наперед вирішеним. Тобто, як історик, я просто припускаю, що, ну, аналогії завжди, звісно, кульгають. Але я припускаю, що так само важко було б спрогнозувати контури, швидкість і результати остаточні перших двох розпадів буквально на їхній грані. Ну, тобто, умовному 1913-му ніхто б, маючи навіть безліч якби даних про стан справ Російської імперії, не спрогнозував би те, що відбулося після 1917. Станом на 1985 умовно рік, будь-кого, хто говорив би, що ми знаходимося на короткому, якби на короткій відстані від початку активної дезінтеграції, він теж був би сприйнятий скептично. Ну от і зараз якби ситуація приблизно така сама. Ми пробуємо оцінити, ми не можемо, ми просто не маємо даних для того, щоб врахувати всі фактори і передбачити всі можливості. Так, вірогідність цього достатньо висока, але все, що пишеться, і багаточисельні карти, які малюються розпаду, це все абсолютно гіпотетика, яку важко, ну, емпірично обґрунтувати.
Але на вашу думку, чи ця гіпотетика якимось чином, можливо, на якомусь метафізичному рівні впливає на розпад Росії?
Ну, звісно, да. Тобто, якщо це така, знаєте, якби, ну, це з точки зору магічної свідомості, да, якщо щось зробити там з лялькою вуду, то воно перекинеться на цьому. Тобто, якщо сприймати світ так, то так, звісно, не варто, це я до того, що це не варто переоцінювати, але й не варто там на 100 всі відсотки легковажити таким. Зрозуміло, що про це треба говорити, тому що у Заходу є абсолютне табу, він діє точно так же, як діяв при попередніх розпадах, тобто робить ставку на збереження Росії, і то вже інше питання, з яких там, як їм здається, раціональних міркувань. Про це треба говорити, тому що, зрештою, може настати момент, коли це буде, ну, вже, коли процес уже піде, а про нього виявиться, що панують уявлення, що він недопустимий, його не мало бути і так далі.
Пане Андрію, але все-таки в своєму дослідженні, то чи ви знайшли тріщини в цій, можна сказати, матрьошці, та як ви називаєте РФ, і які ви побачили проблеми різних Росій, наскільки вони актуальні на даному етапі розвитку чи занепаду цієї імперії?
Так, тріщин насправді дуже багато. Насправді фасад, Росія завжди була, от цей весь образ потьомкінської деревні, вона завжди вміла виставити фасад, навіть перебуваючи на грані розпаду, вона могла продати світу, що насправді вона монолітна абсолютно, що і панує там дружба народів, що всі якби хочуть цього збереження. Це зрозуміло, що не так.
І для того, щоб створювати видимість, що це нібито так, їм доводиться фальшувати аж до даних переписів і даних соцопитувань і так далі. Зрозуміло, що тріщин таких є, вони якби часто потрапляють в фокус нашої уваги аж від того, що де-факто вже існує там Чеченська республіка, яка дуже умовно, фактично її залежність від Росії і чи дія російських законів на її території – це певна умовність, і це фактично держава в державі. Ну, про це часто ще давно ще й російські опозиціонери з інших якби міркувань, але про це говорив. Ну, але такого ж роду проблеми є не тільки там в Чечні чи на Північному Кавказі. Насправді, починаючи від мало кому відомої Тиви, до речі, найпізнішого здобутку територіального, чи одного з найпізніших, називаємо це так, здобутків територіальних Радянського Союзу, вона війшла до складу СРСР тільки в 44-му році. Ну і формально, насправді, відновлення її державності, як до неї не ставитись, до тієї Тивинської Народної Республіки, що існувала з 21 по 44 рік, це формально, юридично найлегше. При цьому там понад 80, реально десь 85-86% це тивинці, там не настільки глибока русифікація і так далі, і так далі. Але, тобто є в кожному, тобто можна наводити ці фактори для Татарстана, для Башкортостана, для Чувашії. В кожного з них є певні фактори, які відколюють, тобто від історії до культури, до релігії, до будь-чого, до економіки, зрештою. Але найчастіше для того, щоб це склалося в перспективі, потрібно набагато більше, ніж зараз. Багато що є у кожного з цих суб'єктів національних федерацій, але і багато чого часто бракує. Тому тут не можна робити прогнози, які б були там чітко хронологічно випадку. Тобто, умовно, можна сказати, що візіонерські, да? Можна побачити і незалежну Якутію, незалежну Тиву і так далі, але сказати, що це відбудеться там в перспективі, щоб говорити, що це відбудеться в перспективі там 5-10 років, виходячи з тих внутрішніх особливостей, суперечностей, цього недостатньо. Щось має відбутися з імперським центром.
На вашу думку, пане Андрію, наскільки, чи ви побачили, які саме ось ці суб'єкти Російської Федерації готові зараз до суверенізації своєї?
Ну, центр, дивіться, в випадку Чеченської Республіки це незалежна держава, яка могла б стати, оголосити незалежність. І, ну, росіян залишилося на території республіки порядка 1%. Там відбулося абсолютно тоді, як на 1989 рік іноетнічний елемент в Чечено-Інгушетії складав майже 25%, тобто це росіян, російська мова. Зараз один. Всі посади зайняті, зрозуміло, етнічними чеченцями. Фактично у них є свій навіть лідер, якого вони, от, у нього навіть посада називається, от в двох суб'єктах Російської Федерації є окрема назва для посади. Тобто їм заборонили називатися президентами, але в Татарстані і в Чечні еліти обійшли якби це все, тому Мехда – це якби титулування чеченською Рамзана Кадирова, і у Мініханова в Татарстані це Раїс. От вони називаються. Ну, центр розуміє, тут інша проблема. Не проблема в тому, що да, якась група республік, тобто республіки Поволжя, аж до Чувашії, до речі, де до сих пір ще це остання республіка, де до сих пір тривають процеси асиміляції, русифікації, втрати мови і ідентичності. Натомість на Кавказі такого немає. Тобто проблемою Росії є те, що багато представників національних меншин <laughs> не хочуть ставати росіянами. Тобто і те, що вони знають російську, чи навіть переважно її використовують, не є 100% запобіжником від того, що ці процеси там суверенізації чи розпаду неможливі для цих республік. Тому, якщо ви хочете короткої відповіді, то в принципі існує, можна їх поділити на кілька груп, з яких, але це зовсім не означає, що саме в такій послідовності буде відбуватися у випадку реалізації сценарію розпаду, буде відбуватися сепарація. Ну, тобто, якщо Чечня найбільш готова, то, зрозуміло, в цьому рейтингу найменш готові це номінальні національні регіони з числа угрофінських, тобто Комі, Карелія і так далі, де фактично вже знищені і національні мови, і культури, і еліти. Ну, наведу вам приклад Мордовії. Якщо взяти статистику, то все керівництво, чи майже все, вони номінально мордвини. Але є один момент. По-перше, коли народу не існує, тому що існує це штучний радянський етнонім, який об'єднує два народи – Ерзя і Мокша, причому Мокші майже 100% асимільована з Ерзя, не так все просто. І зрозуміло, що ці люди пишуть мордвин, да, там, чи погоджуються з цим, але вони страшенно далекі від цього. І важко уявити їх там на чолі якихось процесів суверенізації.
Пане Андрій, ну насамкінець ви згадували про те, що ось ці мапи, які часто ми можемо побачити, як буде розпадатися Росія, але ви вважаєте, що не варто їм довіряти, то ви вважаєте також, що все-таки не буде вона розпадатися за адміністративними кордонами, тобто будуть якісь міжетнічні чи збройні сутички і щодо встановлення кордонів?
Так, звісно, насправді і цьому сприяє частково і сприяла завжди, сприяє частково зараз політика центру і проведення цих кордонів, тобто вони штучно так зроблені, що конфлікти з них неминучі, вони вже зараз ідуть силовим порядком. На розгляді в Верховному суді російському є понад 30 подань стосовно лінії кордонів, і це не так безобідно, як здається, тому що ми пам'ятаємо і ситуацію інгушсько-осетинського конфлікту, ми пам'ятаємо, як явочним порядком Чечня відібрала частину території в Інгушетії і планує те саме зробити в Дагестана і так далі, і так далі. Тобто, насправді, цих потенційних конфліктів територіальних безліч.
Але проблема навіть не в них. Тобто часто це наводиться, ну, неможливість, там, відсутність виходу до моря для якихось республік, які могли б стати суверенними. Ще щось наводиться як доказ того, що, ну, іначе і не буде вони йти на це. Насправді тут треба ширший контекст, тому що ми завжди викидаємо з розрахунку, а що будуть робити російські певні регіони. От великі регіони, там етнічно росіяни, але що з ними буде відбуватися? Чи не відбуватиметься там, ну, от умовно, колись був привид Уральської республіки, да, це ж не національна, це російська. Тобто, чи не відбудуться ці процеси? От якщо ми зможемо прорахувати, чи можуть такі процеси бути, тоді ми можемо і дивитися, яка ж може скластися ця мапа.